Друзі, щойно завершився матч 10-го туру чемпіонату України серед професійних команд. Колос-2 Ковалівка розійшлась миром із спортивним клубом «Чайка» Петропавлівська Борщівка 1-1. Поряд з нами головний тренер футбольного клубу «Колос-2 Ковалівка» Володимир Бондаренко. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, як вам сьогоднішня гра? І, напевно, очікувалось, що це буде запекла боротьба, тому що обласне київське дербі і нічия. Це загалом хороший підсумок для «Колос-2 Ковалівка» чи не дуже?
Ну, гра склалася, можна розділити її на два етапи, що ми забили м'яч, повели в рахунку, грали по рахунку. Ми казали в перерві, що треба забивати другий м'яч, щоб не було таких моментів, які ми не дограли один момент і пропустили в свої ворота. І, ну, в цілому гра була бойова, там до хлопців ніяких претензій нема. Єдине таке, що треба проговорити, це те, що нас спровокували, і ми на це збилися, ми трошки не туди пішли. Хтось дуже хотів, щоб ми сьогодні програли, дуже хотів, але тільки не ми. Ми не збираємось програвати, там, уступати в таких моментах. І я ж кажу, що і для хлопців молодці сьогодні, що вони витримали це з честю, але, на жаль, нічия, але я рахую, вона в плюс.
Сьогодні склалось таке враження, що суперник, команда «Чайка», так знаєте, досить затято боролася, підійшла до гри із таким твердим наміром не програти і добилася свого. Ну, чого нам не вистачило, щоб все-таки вирвати цю перемогу, десь переламати хід поєдинку після пропущеного голу? Можливо, заміни трошки сьогодні війшли не так, як завжди, чи ще якийсь фактор?
Ну, з командою «Чайкою» завжди дуже складно грати, тому що, ну, вона з тих команд, що вона спочатку не дає грати супернику, а там в неї як вийде. Там це їх путь, як то кажуть. І з ними всі матчі такі дуже важкі, що я ж кажу, що ми забили м'яч дуже потрібний. І з такими командами треба забивати другий м'яч. На жаль, там були в нас моменти, які ми не реалізували, а в наші моменти загалом там я не бачив моментів, якісь там відскок, момент, і нам забивають м'яч. Треба забивати другий м'яч і не дивитись на те, що «Чайка» грає і їм допомагають.
Можливо, перший швидкий гол дещо розхолодив команду і, знаєте, десь так підсвідомо гравці подумали, що сьогодні буде не важка перемога, і це була така ведмежа послуга.
Та ні, ну я ж кажу, що хлопці знають, ми їх налаштовували на те, що «Чайка» при рахунку 4-0 буде грати, бігти, так, але 1-0 рахунок – це дуже хиткий такий рахунок, і ми його оберігали. Ну, тут Пропустили м'яч, не зовсім логічний. Так, ми просіли трохи, збилися на ту гру, яку запропонувала нам Чайка. Це передачі, длинні передачі, і ми теж почали так грати. Це не порядок, це не треба так нам було робити. Ми трошки це емоції не повелися на це.
Далі на команду очікують два виїзди. Так, перший з них «Гірник Спорт», Горішні Плавні, досить хороша команда, яка буде сподіватись на реванш за поразку в першому колі. От як команда готується пройти цей траверс із двох виїздів, щоб зберегти, по-перше, нуль у графі поразок і з хорошим настроєм піти на зимову перерву?
Ну, у нас один виїзд, в суботу ми граємо з Гірником, а потім приймаємо дома Локомотив, а потім ми граємо Тростянець, якщо нічого не змінилося на даний момент, то не знаємо.
Ну так.
Ну, будемо готуватися, да, трошки на один день менше зіграємо завтра товариську гру з командою «Динамо Київ» на базі для тих хлопців, які менше грають зараз, щоб вони теж були в тонусі, бо правильно ви підмітили, що сьогодні там раніше в нас заміни спрацьовували дуже добре, то сьогодні заміни не трошки, але що в таку гру дуже, дуже важко виходити. Так, завтра зіграємо, одних хлопців буде відновлення, другі зіграють матч і будемо працювати на суботу, готуватися до дуже складного матчу, бо щось, я так розумію, що під кінець року щось почалось, якісь ігри не дуже, не дуже приємні.
Ну що ж, будемо сподіватися на краще і бажаємо команді «Колос-2» Ковалівка піти на зимову перерву з нулем у графі поразок. Це під силу, я вважаю, цьому колективу. Дякую за гру і до зустрічі.